На Стрийській вкотре ремонтують тепломережу. Протягом останніх кількох років це вже четвертий серйозний прорив на цій ділянці. Цього разу мешканці були без гарячої води два дні. Проте уже до вечора водопостачання обіцяли відновити. Натомість комунальники тут працюють у борг, переконують, ремонтують не своє.
Добре, ну кабель е, пошкоджений.
Ну так люди працюють.
Я, ва- я, я вас питаю, кабель пошкоджений?
Ну люди же працюють.
Я вас питаю, кабель пошкоджений?
Пошкоджений.
Яке спростування?
Ремонт мереж не обійшовся без суперечки. Львів'янин каже, допоки одним ремонтують, іншим шкодять. Кечівські будинки були без гарячої води майже два дні через прорив у мережі. А натомість сьогодні до обіду цей чоловік не мав світла.
Будинок Стрийська, сорок дев'ять. При виконанні робіт переб- перебит кабель. І нема е, електрики вже дві години. Вони не нам роблять ро- е, воду. У нас з водою по- поки проблем нема. Але по- сьогодні перебили кабель.
Комунальники виправдовуються, кабелі лише пошкодили, його полагодять і подачу електроенергії відновлять. Натомість додають, старалися для того, аби у сусідніх будинках була гаряча вода. Скаржаться, теплова мережа, яку ремонтують, їм не належить. Це власність Міністерства оборони. Загалом на Стрийській близько тридцяти кечівських будинків прориви ліквідовувати мали б за їх кошт.
За чотири роки близько ми зробили роботи близько на триста тисяч. Оплачено десь коло сто тисяч заплатили, а двісті тисяч не заплатили. Вже сорок перша наша аварія. Е, не маємо ми, ну, нагрузка велика на район, бо нічого нам не передано. І грошей не платять нам. Ось така ситуація.
Близько чотирьох кілометрів кечівських мереж на Стрийській зношені чи не на сто відсотків і потребують повної заміни, переконані у Львівтеплоенерго. Тож наступний опалювальний сезон для цих будинків під загрозою. Ірина Гоць, Андрій Дробний. Новини.